Їй треба додаткове охолодження. Оце отак він регулює струм, ви бачите, яка пульсація. І заряд пішов. Друзі, всіх вітаю! Я сьогодні буду робити універсальну зарядку для усіх типів акумулятора, які тільки існують, ну, у вільному продажі, так, від ліхтарів, від інструмента, там, або просто ячейки, або навіть там автомобільний акумулятор там, до ста ампер годин. Дивіться, перше, звісно, основою цього блоку живлення, можна сказати, що це лабораторний блок живлення буде. Так? Буде ось такий потужний блок живлення китайський на тридцять шість вольт п'ять амперів. І, звісно, оці понижуючі DC-DC модулі. Дивіться, одна ціна плюс-мінус там двісті п'ятдесят триста гривень. Я всі посилання, де я купляв, вам скину там знизу під відео, подивитись. І ось така штука, який обрати, такий чи такий. Дивіться, одна ціна, тут пишуть там дев'ять ампер, максимальна вихідна, вихідний струм, тут двадцять ампер. Ну, на перший погляд, звісно, двадцять краще. Сьогодні будемо розбиратися, що краще, дев'ять або двадцять, і що вам для цього обрати. Ось так вони виглядають зблизька, бачите, є дві, два резистора і тут, і там. Один регулює напругу, другий регулює струм. У цього напруга вхідна сорок вольт і у цього вхідна сорок вольт, і видають вони там щось від одного вольта. Будемо дивитися, і можна регулювати, звісно, струм. Так, знизу так. Вони зроблені на різних мікросхемах. Я не дуже знаюся на тих мікросхемах, мені просто потрібно, щоб воно працювало, там не грілось, ну і виконувало всі ті функції, які я е, собі запланував. Ну і бачите, яка штука. Ось радіатор на двадцяти ампернику, він більше, це мені вже подобається. Друге, клеми. Бачите, тут такі підвінтики, і щось вони мені, ну, не дуже подобаються. От такі клеми мені подобаються більше. Тут схоже на те, що там, ну, може не двадцять ампер, ампер п'ятнадцять, воно має витримати однозначно. Ну і третя різниця. Тут ось є вимикач, і це круто, можна вкил-викил зробити, тобто винести цей вимикач на якусь на маленьку кнопочку, щоб коли треба, вмикнув, не треба, вимикнув. Ну, тобто керувати цим пристроєм прям клас. Дивіться, по браку, сразу скажу, тут ось бачите цей ключик, я не знаю, чи це, це мікросхемка, да? Бачите, вона тут неплотно прилягає до цього радіатора. І тобто з ходу з коробки ти його купив, і тобі треба це все випаювати, да? А, трохи, там, я не знаю, там якимось наждачкою зчищати цей виступ, ну і, коротше говоря, на пасту його ставить і так далі. Тобто це вже мінус однозначно. Тобто, дивіться, бачите, а, Одна ціна. Цю штуку переробляти не треба, бо вона зроблена наче непогано, а цю сходу треба буде переробити. Але перейдемо до цікавого, будемо їх тестити. Зараз подивимося по напрузі, що він може регулювати. Спочатку буде тридцять шість вольт, потім двадцять чотири вольта, чотирнадцять і чотири, це мене підписник попросив, щоб я зробив від чотирнадцяти і чотири, як він може знизити, зможе він там зробити одинадцять, дванадцять, чотирнадцять і чотири і так далі. Ну і дванадцять вольт. Поїхали тридцять шість вольт. Все, вхідна напруга тридцять шість вольт. Ок, вихідна. Мінімалочка один і один. Максимальна тридцять п'ять і чотири. Так, трохи інший блок живлення, який по типу регулюється, так. Вхідна двадцять чотири, вихідна двадцять три і дев'ять. двадцять три і дев'ять, це круть. Тобто, що зайшло, то і вийшло. Бачите, це максимум двадцять три і дев'ять. Це тут максимум двадцять три і дев'ять, мінімалочка. Мінімум один, один і два. чотирнадцять і три. Так, ну і дванадцять вольт я не бачу сенса робити. Буде те саме. Буде мінімалка один і два і десь одинадцять і дев'ять буде нуль один вольта, да? Різниця між вхідною і вихідною максимальною напругою. Окей, щас по струму поганяємо. Так, міряємо струм. Вся шкала у нас десять ампер. Крутимо. Пішло трохи вверх. Оба! А що це за херня? Це що, це таке регулювання струму? А ну більше, більше можем. Не питання. А що воно таке? Ей, ей, ей. Дивіться, реально шум якийсь іде. І воно не регулює струм. Ну ок, давайте я спробую щас викрутити на мінімум. Тепер ставимо дві п'ятсот. Крутим вверх. Бам! Короче, Може, за допомогою тестера не вийде налаштувати йому струм, да? Йому може якесь навантаження треба, щось по типу лампочки. Зараз спробуємо, бо ну це нікуди не годиться. Як це так? Мені виставити треба струм, щоб заряджати акумулятор, а воно мені таку погоду. Трошки там тронув той резистор, воно пішло тупо вверх, шкалить. Бачите, це отак воно працює. Коротше, повна херня. Так, взяв лампочку, амперметр, дві тисячі п'ятсот, під'єднуємо. Оце отак він регулює струм, ви бачите, яка пульсація? Ну, трохи менше спробуємо. Так, ладно. Ну, можна сказати, що мінімальний струм у нього від нуля. Але той струм, ту напругу, яку вона мені дає, такої пульсації, вона мене не влаштовує. Тобто можна сказати, що по струму ця штука взагалі ніяк не працює. Давайте тестити цю платку. Вхід тридцять шість вольт, мінімалка один і два, максималка тридцять три і дев'ять. Так, вхід чотирнадцять і чотири. Тут вихід тринадцять і шість. Так, тринадцять і шість. Це максимум. один і два мінімум. Так, і двадцять чотири. Вхід двадцять чотири. Мінімалка нуль один і два. Максималка двадцять два і вісім. Тепер струм, вхід тридцять шість вольт, шкала десять ампер. Так, тут на мінімалках викручено. Раз, раз. Вся шкала п'ятсот міліампер. сто, двісті, триста, триста двадцять п'ять. триста двадцять п'ять мінімальний струм. Мінімалка. Ок. Трохи додаємо. Пішло.
Бачите, струм дуже плавно регулюється. Але він не менше, ніж триста двадцять міліампер. Ви знаєте, ця штука реально підходить для всіх типів акумів. Ну, тих сучасних, які є акуми, тому що, ну, триста міліампер, я не знаю, я якщо заряджаю там щось, це мінімум там пів ампера, один ампер, такого плану. От такі баночки, звісно, можна заряджати двома амперами. Але триста міліампер це прям класний нижній поріг. І поїхали вверх. Зараз я подивлюсь, чи він так не пульсує, як ото це гімно, да? Я не знаю, може він бракований в мене потрапив. Кому може треба, пишіть в коментарях, там плюсики якісь, да, я розіграю, вишлю, тому що, ну, я вже бачу, що я буду користуватися цією штукою, ця взагалі не підходить. Може хтось там його виправить, або якісь мікросхеми туди випає. Не знаю, може кому треба, пишіть. Розіграю там в понеділок або вівторок там стрім зроблю і прям в онлайн режимі там. І ще можу там додати якийсь перетворювач, у мене там теж повишайку ще положу вам, не знаю, давно я нічого вам не дарив. Буде ось така понижайка, яка плюс-мінус працює, напругу регулює, струм не регулює. І цей, і повишайка теж там щось від десяти вольт до сорока. Так, ок, дивимося, щось я заговорився. Ні, бачите, класно, нічого не пульсує. Все реально добре. Окей. Треба ще перевірити максимальний струм. Є в мене мірялка. Зараз будемо дивитися. Звісно, я двадцять ампер його нагружати не буду, бо двадцять ампер то реально, ну, забагато. Китайці пишуть двадцять, значить діли на два, бо вони пишуть, якщо там щось вище п'ятнадцяти, став вентилятор і так далі. Мені треба, щоб воно на пасивному працювало, потроху собі там грілося і так далі. Я не хочу її спалити, тому що, ну, там плату ти купляєш за там, двісті п'ятдесят-триста гривень і ще там сто-сто двадцять гривень там, за доставку з наложкою. Ну, реально, це дуже дорого. Тому нагружу не більше десяти ампер. Подивимося, як воно буде працювати, як буде грітися. Так, ну і перевіряємо максимальний струм. Ну як максимальний? десять ампер. В два рази менше, ніж він може. Так, вхідна напруга тридцять шість вольт, ось блок живлення стоїть. Вихідна напруга дванадцять вольт. І ось це електронне навантаження також пише дванадцять вольт. Виставив струм десять ампер. Реально більше в мене навантаження нема, вона сто п'ятдесят ватт, я не хочу її спалити. Погнали дивитися. Це просто ваттметр, додаткова така мірялка, да, щоб видно було і там, і там, що дійсно струм десять ампер йде. Погнали. Так, ну нехай там тут час у нас іде.
п'ять хвилин нехай попрацює на десяти амперах. Подивимося, що по нагріву. п'ять хвилин минуло. Так, рукою, рукою втримати радіатор важко. Він реально гарячий. Ось ця мірялка. Що там вона показує? шістдесят, шістдесят три. Ну, тобто реально там, мабуть, буде градусів сімдесят. Тож можна сказати, що на потужності, ось бачите, сто двадцять ватт, і тут, і тут сто двадцять ватт. Не знаю, я б додатковий радіатор охолодження б зробив. Або радіатор побільше, да, або вентилятор якийсь, бо ну, реально гріється. Я не люблю, коли щось гріється. Тобто така зарядка, да, з таким модулем, яка там з тридцяти шести буде робити дванадцять для зарядки нашого акумулятора, ну там дванадцять, чотирнадцять, чотири, грубо там сто — сто двадцять ватт. Їй треба додаткове охолодження для того, щоб працювала вона у вас довго. От такі справи. Ну і зараз візьмемо акумулятор і зарядимо його. Так, ну і як цим користуватися? У вас має бути ось прилад, мультиметр, який міряє струм, міряє напругу. Ви берете батарейку таку або таку, дивитесь, які, якою напругою можна заряджати. Наприклад, оцю батарейку можна заряджати напругою чотирнадцять і чотири вольта. А, зараз чотирнадцять і чотири, тобто першою крутілочкою ви викручуєте, робите йому потрібну напругу, потім ви міряєте струм в залежності від ємності або характеристик, да, це п'ятдесятка, можна заряджати його п'ятьма амперами максимум. Вам треба амперметр, у мене тут просто він згорів, тому я користуюся ось таким зі стрілкою. Виставляємо струм йому п'ять ампер. Наразі вся шкала десять, половинку шкали. Ну і система готова. Далі, для того, щоб, для того, щоб якимось чином це контролювати, бачите струм заряду, да, коли акумулятор вже зарядився, він вже струм не буде брати. Або ось такий ваттметр. Також посилання я скину, він трохи грошей коштує, тому що він там до ста ампер. Або ось такий дисплейчик, бачите, вони там копійки коштують, який показує напругу і струм. Зараз плюс-плюс, мінус-мінус ми вставляємо на акумулятор.
І заряд пішов. До речі, ця платка, ось бачите, я вже заряджаю там хвилин десять цей акумулятор, вона не нагрівається, тобто для такого акума прям вообще клас. Я думаю, сімдесят ампер годин також можна без додаткового охолодження використовувати. Ця платка ще є стабілізатором, тобто незалежно від того, яку напругу ви подаєте їй на вхід, на виході всі, завжди буде напруга, яку ви виставили, напруга і струм. Наприклад, це зручно, коли ви користуєтесь там сонячними панелями різними, да, от, бо сонця є, нема, там напруга стрибає туди-сюди. На вхід подали з сонячних панелей, а на вихід уже ви маєте потрібну напругу. Ну і струм. Струм, звісно, буде просто не вищий, ніж ця платка обмежує. Ну і не вищий, ніж дає ось ця панелька, там, скажімо так. Ну, якщо відос сподобався, лайкос, на все добре.